Ранок розпочався цікаво, світить сонечко яскраво, в календарик заглядає і від посмішок аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Доброго дня, малята! Подивіться, у нас в гостях знову наша гарна подружка Тетянка. І зараз вона щось хоче цікавеньке нам сьогодні розповісти. Що ж таке цікаве ти знала, Тетянка, що прийшла з нами поділитися?
Ой, мені мама нещодавно почала читати дуже багато різних оповідань одного автора. І деякі мені з них запам'ятались. Наприклад, це «Зайчик і місяць», або «Як білочка врятувала дятла». Ще мені подобається оповідання «Хлопчик і сніжинка», і «Зайчик і місяць». А ось ще багато мені читала, але я запам'ятала саме цих.
О, цікаві? Сподобалось?
Дуже, вони мені дуже сподобались, і тому я оце прийшла до вас поділитися.
Ой, малята, а ви знаєте, хто написав ці оповідання? Тетянка, а ти знаєш?
Мені мама читала це з однієї книжечки, книжечки і казала, що написав це якийсь один автор, але я його ім'я не запам'ятала.
Ну що ж, якщо так, то, малята, зараз я і Тетянці, і вам розповім, хто ж написав такі гарні твори, такі гарні, цікаві для малят твори. А написав їх Василь Олександрович Сухомлинський. Це вчитель, науковець, публіцист та письменник.
Ой, а хто такий публіцист?
Ну, це та людина, яка писала наукові статті, статті для дітей різні писала книжки і видавала їх.
А, зрозуміло.
Ось, а народився Василь Олександрович, малята, у селі Василівці, що на Кіровоградщині, в родині бідного селянина. Батько у нього працював столарем та теслярем. Ви знаєте, що ці майстри виготовляють?
Ну, це, здається, щось із дерева.
Так, він майстрував колеса та музичні інструменти. А мама працювала в колгоспі. Раніше в колгоспі дуже була важка праця. І лише тільки коли наступали зимові часи, роботи ставало менше. І тоді мама розповідала Василеві дуже багато казок. А ще вона дуже любила в них вишивати. У родині Василя було ще троє дітей. Тобто у Василя було ще два братики і сестричка – Іван, Сергій та Меланія. Вони всі дуже любили вечорами слухати мамине оповідання та казочки. І тому, мабуть, вони всі стали вчителями.
Василь ріс жвавим, допитливим хлопчиком, змалку любив малювати. Був дуже радісним хлопчиком, любив читати твори Тараса Шевченка. Він добре навчався, малята, в школі. А після закінчення школи він вступив до Полтавського педагогічного інституту. А після того, як його закінчив, він багато років працював у школі, де викладав українську мову та літературу. Понад тридцять п'ять років – це дуже багато, да, Тетянка?
Ого!
Він працював вчителем і директором школи. Сухомлинський написав дуже багато творів для малят. Це і оповідання, і казки, і легенди, і притчі. Ось скільки всього. Тому тобі, мабуть, і сподобалось це.
Ну, не дарма він був вчителем більше тридцяти п'яти років.
Ось так. А ще, Тетянка, його книги виходили і виходять, малята, великими тиражами у багатьох країнах світу. А ще Василь Олександрович написав десять не можна. Ти чула про таке?
Коли мама мені читала ці оповідання і казочки Василя Сухомлинського, так, вона згадувала, і я деякі пам'ятаю.
Тож давай, Тетянко, зараз пригадаємо ці десять не можна. Щось пригадаєш ти, щось розкажу я малятам.
Ну, давайте почну я. Мені перша, яка згадалась, заповідь оця не можна, то не можна ледарювати, коли всі працюють.
О, молодець! Це гарна така заповідь. А ще не можна сміятися над старістю, над старими людьми. Про старість треба говорити тільки з повагою, малята. І Василь Сухомлинський писав, що у світі є лише три речі, з яких ніколи не можна сміятися. Це патріотизм, справжня любов до жінки і старість. Старість треба завжди поважати.
Ой, які гарні слова, яке гарне правило. Ще знаєте, яке я згадала правило, що не можна заходити в суперечку з дорослими людьми. І потрібно спочатку завжди подумати, поміркувати, а потім запитати у старшого ще раз. Але не просто запитати, а запитати так, щоб нікого не образити.
Молодець, Тетянка, яка ти молодець. І давайте наступна заповідь. Не можна Виявляти незадоволення тим, що в тебе чогось немає, якоїсь речі, а в когось твоїх друзів є. Не завжди у наших батьків є можливість, але, малята, ви знаєте, що ваші тата і мама завжди про вас пам'ятають, і вони зроблять завжди усе, щоб у вас усе було найкраще. Тому треба завжди трішечки, можливо, почекати.
О, яка гарна заповідь! Знаєте, ще яку згадала? Що не можна допускати, щоб матуся давала все тобі. Те, чого вона собі навіть не бере. Наприклад, коли матуся купила цукерки і всі віддала тобі, а ти жодної не дав матусі. Потрібно ділитися навіть з матусею. Якщо вона доросла, то це не означає, що вона не любить цукерки.
Молодець, Тетянко, ти гарно це розумієш. А ще, малята, кожен свій вчинок треба розглядати так, а як подивились на це б старші. Подумайте, а як би мама ставилася до цього? Чи вона б зробила так? Чи, можливо, це не добре було? Чи навпаки, їй це сподобалося?
Ого! Я запам'ятаю, цього я не знала. Я згадала ще одне правило Василя Сухомлинського, яке звучить так. Не можна залишати стару рідну людину одинокою. Твоя присутність, твоя посмішка – це єдина її радість. Тому будемо наших старших завжди підтримувати і залишатися поруч.
От, молодець, Тетянка. А ще не можна збиратися, малята, в дорогу, не спитати дозволу і поради старших. Навіть коли ви виходите погуляти, так, завжди мама скаже, де можна піти, а де не можна, бо вони завжди старші знають, де буде небезпечно і де ви завжди будете здорові і щасливі, і гарно проведете свій час.
Я згадала ще одне правило Сухомлинського, яке звучить так. Не можна сідати до столу, не запросивши старшого. Ви знаєте, у нашій родині є таке правило, і ми завжди сідаємо до столу усі разом, і з татом, і з мамою, і з братиком.
Молодець, Тетянко, це дуже гарно. А ще, малята, ось буде десята заповідь. Не можна сидіти, коли поруч стоїть літня людина, а особливо, якщо це жінка. Треба завжди поступитися місцем. Можливо, ви колись їдете в автобусі і бачите таку ситуацію. Ніколи не треба чекати, щоб з вами привіталась літня людина. Повинні ви завжди першими привітатися. Ось такі заповіді ми з вами сьогодні пригадали, які написав Василь Олександрович Сухомлинський.
Ой, ми сьогодні пригадали так багато цікавого. Велике дякую, що ви мені познайомили з такою видатною людиною. Я так багато про нього не знала. Я навіть забула, як його звати. А зараз так багато знаю про нього і про життя, і про десять заповідей, десять правил Василя Сухомлинського. десять не можна, так ми пригадали? Тож це мені дуже запам'яталося, тепер буду знати.
Ось, малята, ми сьогодні нагадали Тетянці, можливо, і ви щось знали новеньке, щось пригадали про такого гарного письменника, такого гарного педагога Василя Олександровича Сухомлинського. Але у нас на попереду ще цілий тиждень, і на протязі цього тижня ми з вами познайомимося з його цікавими, гарними творами. А зараз до побачення та до нових зустрічей!
Бувайте!